Розділ десятий. Повернення боргу. У цей момент зал поринув у тишу, і всі погляди були спрямовані на Чу Юе. Чу Юе, що ти сказала, ти не можеш говорити такі дурниці. Після слів Чу Вей його пильний погляд був наповнений попередженням про наслідки. Його сенс був дуже зрозумілий, і він був у тому, щоб Чу Юе сказала правду. Я не говорю дурниць. У той день, коли Чу Фен і Чу Чень робили ставку, я була там, і Чу Чень був тим, хто дозволив мені бути свідком. Після цього Чу Юе взагалі не боялася Чу Вея. Вона стояла поруч із Чу Феном, ніби таємно кажучи натовпу, на якому вона боці. У той момент не тільки Чу Чень, навіть Чу Ченг, Чу Вей і більшість членів сім'ї Чу змінилися на обличчі. Вони ніколи б не подумали, що Чу Юе зробить це для Чу Фена і навіть піде проти всього натовпу сім'ї Чу. Насправді, навіть Чу Фен був трохи здивований, так як роблячи це, Чу Юе образила багато людей. Але крім цього, Чу Фен був зворушений. Чу Чень, ти не в змозі сплатити свій борг? Чу Фен, як і раніше, тиснув на нього. З Чу Юе, як свідок, він не вірив, що Чу Чень це заперечуватиме. Я... Обличчя Чу Ченя було надзвичайно потворне, і він не знав, як відповісти. Щорічно сім'я Чу виділяла тільки по одній траві Святого Духа. Крім цієї підтримки, вони не мали жодних шансів отримати такі добрі духовні трави. Він нещодавно отримав його додаткову траву Святого Духа, і Чу Чень готувався використати її, щоб зробити прорив на четвертий рівень духовної сфери. Як він міг віддати її комусь? Хм, то що? Якщо це правда? Ти вступив до школи Блакитного дракона в той же час, що й Чу Чень. Він увійшов у внутрішній двір два роки тому, і ти повністю відстав на ці два роки. Витративши так багато часу, щоб увійти у внутрішній двір, ти все ще такий зарозумілий? Ти хочеш вимагати від Чу Ченя підтримку, яку він отримав від сім'ї? Чу Чен холодно посміхнувся і підступно запитав. Як старший брат Чу Чена, було очевидно, що він не дозволить Чу Фену відібрати траву у свого брата. Не кажи мені цього, твій брат чудово знає, що відбувається. Якщо ти не в змозі виконати свій обов'язок, просто визнай це, я можу забути про це. Але необхідно, щоб він особисто визнав, що його слова лише порожня балаканина і вони абсолютно нічого не варті. Чу Фен не відпускав його. Ти... З цими словами Чу Чень був дуже злий і почав скрипіти зубами. Він не міг спростувати ці слова, оскільки вони були правдиві. Ха-ха-ха, жартуєш, недотримання обіцянки? Хіба я коли-небудь згадував що-небудь про це?
Ти можеш отримати траву Святого Духа від Чу Ченя, але ти маєш визнати перед натовпом, що ти невдаха. Ідіот, якому потрібно п'ять років, щоб увійти у внутрішній двір. Народе, я правий? Чу Ченг голосно кричав. Це вірно, Чу Ченг правий. Правда, якщо ти хочеш траву Святого Духа, ти маєш визнати, що ти невдаха. Поки ти визнаєш це, ми просто віддамо її як подачу жебраку. Чу Ченг підняв руки і почав кричати. Звичайно, всі закричали у відповідь. У сім'ї Чу, крім Чу Юаня, Чу Юе та Чу Гую, практично нікому не подобався Чу Фен, і всі вони хотіли вигнати його з сім'ї Чу. Тому, незалежно від того, наскільки це надмірно, поки це стосується Чу Фена, вони не підтримуватимуть його. Вони всі хотіли, щоб Чу Фен відчував себе жахливо. Чу Ченг, не створюй проблеми на порожньому місці. Це особиста справа Чу Фена і Чу Чена, так ви не маєте права втручатися в це. Сварилася Чу Юе. Ми не маємо права, а ти? Ти старша сестра Чу Ченя, але навіть так ти підтримуєш аутсайдера. Ти все ще частина сім'ї Чу. Чу Ченг злісно і люто заперечив. Я дивлюся тільки на справу, а не на людину. У будь-якому випадку Чу Фен не аутсайдер, він частина сім'ї Чу. Ти чітко знаєш, чи є він чи ні частиною сім'ї Чу. Тим не менш, я можу сказати тобі, що Чу Чень твій власний брат. Ти навіть не намагаєшся поміркувати. Чу Юе була така зла на Чу Ченга, що все її тіло тремтіло в гніві. Але саме в цей час Чу Фен поклав руки на плечі Чу Юе і посунув її за спину. Хоча на обличчі Чу Фена була його звичайна усмішка, його погляд став серйозним, і він спокійно сказав: «Я поставлю тобі тільки одне запитання. Ви віддасте мені цю траву Святого Духа чи ні?» Хо. Чу Фен, не кажи, що ми створюємо перешкоди для тебе, але ти дійсно не гідний, щоб забрати траву Святого Духа. Як щодо цього, я дам тобі шанс, невелика дуель з Чу Дженем. Якщо ти виграєш, це покаже, що ти гідний забрати цю траву Святого Духа. Чу Юе, тільки не кажи, що я не назвав причини. Я поставлю свою власну траву Святого Духа. Якщо Чу Фен зможе виграти, тоді все це стане його. Коли він говорив, Чу Ченг дістав з кишені траву Святого Духа і поклав на стіл. Крім того, в цей же час Чу Ченг кинув погляд на Чу Ченя. Чу Джень миттєво зрозумів, і він також поклав траву Святого Духа на стіл. Чу Чень, ти увійшов у внутрішній двір два роки тому, і ти також тренував навички. З іншого боку, Чу Фен тільки увійшов у внутрішній двір. Тобі не соромно дуелитися з ним? Ти просто не можеш відмовитися від трави. Чу Ює все ще відчувала, що це було несправедливо по відношенню до Чу Фена. Але якщо ти програєш, ти принесеш свою траву Святого Духу. Ти насмілишся прийняти дуель.
У цей момент всі погляди були спрямовані на Чу Фена, і вони чекали на відповідь. Якщо Чу Фен відмовиться, вони могли принизити його і сказати, що він боягуз. Якщо він погодиться, Чу Чень зможе відкрито дати йому урок. Неважливо, що він відповість, він був на небезпечному роздоріжжі, вони лише хотіли побачити, як Чу Фен буде принижений. Чому б мені не наважитися? Чу Фен усміхнувся і погодився. Добре, у тебе є яйця, але давай спочатку поговоримо про це. У кулаків та ударів немає очей, так що не скаржся на будь-які травми. Посмішка Чу Ченга стала ще більш їдкою. Досить дурниць, давай виходь. Чу Фен поклав свою траву Святого Духа на стіл, потім підійшов до середини зали. Чу Фен. Чу Юе потягла Чу Фена, і її мерехтливі очі закликали його не битися на дуелі з Чу Ченем. Але Чу Фен відштовхнув її руки і з усмішкою сказав: «Довірся мені». Чу Юе не могла допомогти, і, дивлячись на це, її погляд ставав порожнім. З якоїсь причини у неї було відчуття, що Чу Фен виграє цю дуель. Чу Фен та Чу Чень підійшли до середини зали, і всі зібралися навколо них. Вони не хотіли пропустити приниження Чу Фена. Чу Фен, здається, ти хочеш розбагатіти, але не в цьому житті. Чу Чень, який довгий час мовчав, нарешті показав посмішку на своєму обличчі, але його посмішка була сповнена гніву. Опинившись у незручному становищі через Чу Фена, він був дуже засмучений. Проте він отримав шанс провчити Чу Фена, і, звичайно, він не буде стримувати себе. Хо-хо! Чу Фен трохи посміхнувся і сказав: «Я просто хотів сказати, ці слова стосуються і тебе. Ти дуже багато розмовляєш. Сьогодні я покажу тобі, наскільки ти слабкий». Раптом ліва нога Чу Чена зробила крок вперед. Можна було почути бум, перш ніж усе його тіло помчало зі швидкістю польоту. Обидві його руки рухалися, і удари летіли всюди. Потужна аура вийшла з його тіла, і він був схожий на дикого демонічного звіра, який прямував до Чу Фена.